Замінили вікна на енергозберігаючі та взялися за утеплення фасаду. У ліцеї номер два тривають масштабні ремонтні роботи.
Ми дуже потребували тепла у закладі, тому що насправді утримувати температуру відповідно до санітарних норм було дуже важко. Школа знаходиться на розі вітрів, на височині, і ми хотіли тепла. Тому ми звернулися у вісімнадцятому році до засновника про таку потребу. Нас поставили в план нашу школу. І не дивлячись на воєнний стан, обіцянки і плани здійснені.
Підрядники почали працювати тут у листопаді минулого року. З того часу утеплили тисячу двісті квадратних метрів фасаду будівлі з понад трьох тисяч. Використовують мінвату товщиною сто п'ятдесят міліметрів. А ось цоколь утеплюють піносклом завтовшки вісімдесят міліметрів.
На сьогодні температура в закладі освіти відповідає нормам, це вісімнадцять двадцять три градуса в кожній аудиторії. Ми маємо можливість провітрювати, якщо ви бачите, є відкриті вікна, що нас не тішить. За допомогою вентиляційної системи ми плануємо цю, відрегулювати цей стан, і ми не будемо вже відкривати вікна, будемо економити енергоносії, це теж дуже важливо. Раніше було важко, були аудиторії, де температура у вітряну холодну погоду могла падати до десяти градусів, і ми вимушені були обігрівати аудиторії.
Утеплює школу хмельницька фірма-підрядник. двадцять вісім з половиною мільйонів гривень на термомодернізацію навчального закладу виділили з бюджету громади. Також на території школи встановили горизонтальний та вертикальний підйомники для дітей з особливими освітніми потребами.
В нашому закладі була велика потреба утворити умови для батьків, які очікують дітей після уроків і під час гурт, занять гуртків та курсів. Тому виникла ідея на ганку, який був відкритим і продуваємим, утворити зали очікування для батьків. І в результаті проведених робіт більше як п'ятдесят вісім квадратних метрів тепер у розпорядженні батьків, де вони зможуть в теплі в будь-яку пору року очікувати своїх діток після уроків, після гуртків, після уроків школи мистецтв.
Капітальний ремонт зробили і в укритті. За словами Інни Мігунової, раніше це приміщення було в аварійному стані.
Зроблені великі роботи по відновленню цього приміщення, розвалені аварійні простінки, укріплені простінки, зробили стяжку підлоги, відштукатурили і відшпаклювали стіни. Найголовніше, що це приміщення має притяжну витяжну вентиляцію, воно є комфортним для перебування великої кількості людей. Тут комфортна температура, комфортне повітря, є місця для сидіння для учнів, для всіх. Приміщення обладнано аварійним світлом і достатньо туалету, і є водопровідна вода.
Ті кімнати, які раніше використовували як укриття, могли вмістити чотириста п'ятдесят дітей. Нині всі учні, а їх в ліцеї близько тисячі, мають змогу навчатись в офлайн-форматі. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.